Нарешті боронку почепили до трактора. Гідравліку підключили, молодці. Ось так вона трикутничком складається. О, супер, сонечко знову вийшло. Шикарно. Так. А ну, опускай! А можеш сказати йому, хай розкладе її? Щоб я теж засняв на відео. Так, щас. Та треба кричати до тракториста, хочу показати вам, як працює наша гідравліка. От так, плавненько, шикарно. Так, ага. Це я криво став. Блін, мені подобається, реально дуже плавно і класно опускає. Так, друзі, це в нас 9-метрова навісна. Можете побачити зуб Г-подібний, 7 мм товщина. Вона йде штригельна для роботи по всходах. Глибина обробки рекомендована до 40 мм, тобто до 4 см. Базовий комплект комплектується з двома опорними колесами посередині. Раз і два. Но по бажанню ви можете докупити отакі кронштейни і ставити колеса не посередині, а на крайніх секціях. Тут ви бачите 4 колеса. Раз, два. Так, ідемо на ту сторону. Три, чотири. Навіщо? Ми рекомендуємо для того, якщо ви хочете іменно працювати по всходах, да, штригельною бороною, то краще брати з чотирма колесами, тому що вона тоді лучше буде тримати оцей горизонт. От, і рівномірніше буде заходити в землю. Тобто для того, щоб по максимуму не пошкодити ваші всходи і розбити відповідну корочку, да, яка утворилась після дощу і попросихала. Це реально буде краще, ефективніше. Ті колеса не так то ж дорого і коштують. Я б рекомендував одразу брати 4 колеса собі в комплект. На рахунок зубів. Зуб може бути прямий для закриття вологи. Він іде чуть-чуть коротше і товстіше, десяточка, 10 мм. Для того, щоб осінню, після дисковочки, там, чи коли вам краще, так, ви собі виїхали в поле і зберегли вологу, да, на зиму, щоб потім перед посівною, щоб вся волога збереглась в землі. От. Рама виконана у нас, труба 80 на 80, стінка 4 мм, тобто дуже досить міцна, потужна, як я вважаю, досить еластична ця борона реально. Так, що тут ще є?
Саме основне, що хотів сказати, це у нас борона General, спрощена версія, тому що ви бачили, що ми випустили і Штригель Pro, General Pro, і оцю борону з плаваючими секціями, вони йдуть більш дорожчі, більш їх треба, ну, налаштувати довше, да? Тобто вони такі більш серйозніші агрегати. Це у нас більш простий бюджетний варіант, но який свою роботу робить на 1000%. Мінімум всяких з'єднань, мінімум налаштувань. Ось у нас є кронштейн єдиний для... Ох, різкий він. Так не роби, не шути так зі мною. <laughs> Так, є в нас кронштейн, яким ми можемо відрегулювати кут нахилу пружин і, відповідно, ну, зробити її м'якче або жорстче. Зараз вона на середньому режимі, ось, у такому, більш м'якчий. Якщо ми переставимо, перекрутимо болт сюди, на цей край, то вона буде, виходить, ще м'якше, буде вище, да? І ще м'якше заходити в землю. Но якщо у вас прям корочка така зробилась більш, ну, сильніша, да? Там були сильні дощі, потім сильна засуха і сильна корка, то можна зробити на оцей край, переставити болтик, і вона буде вже не отут, а буде отак, в натяжку більш, да, і буде краще тоді розбивати вам корочку. Ось така в нас борона, 9 метрів, навісна, призначена для агрегатування тракторів від 65 кінських сил і вище.